Усім привіт! Ну, настав час потренувати Present Perfect. Одразу до справи. Present Perfect перекладається як теперішній доконаний, тобто дія, що відбулася в теперішньому. У більшості випадків ось десь до зараз, але це не завжди так. Головне, що потрібно запам'ятати, це те, що Perfect страшенно боїться точної вказівки часу в минулому, коли саме відбулася дія. Perfect не використовується з такими часовими точками в минулому, як 5 хвилин тому, вчора, у червні, минулого літа, у 2005 році. Тобто не вживайте Perfect із точками в минулому, які можна точно відстежити за календарем або за годинником. Present Perfect мислиться носіями не як зробив, а як маю зробленим. I have done. І головний показчик часу тут have – маю. Який це час? Теперішній. Маю дію якою? Маю вже зробленою, тобто доконаною. Have done. Звідси й назва. Теперішнє доконане. Present Perfect. Що любить Perfect? Його цікавить, що сталося на цей момент, а не коли це сталося. Тобто Perfect – це те, що сталося до зараз, і неважливо, коли саме в минулому. Тому Present Perfect часто супроводжується неточними показчиками часу, значення яких притягуються до моменту зараз, хоча можуть тягнутися із минулого. Наприклад, just – щойно, already – вже, ever – будь-коли до зараз, never – ніколи до зараз, not yet – ще ні до зараз, yet – вже в питаннях, recently, lately – нещодавно, останнім часом. Коли закінчується нещодавно або останнім часом. У теперішньому. Вони тягнуться до моменту зараз або до зараз, наприклад, I have recently bought a car. Я нещодавно купив машину. Дослівно, я маю нещодавно куплену машину. Коли саме купив? Та неважливо, коли точно. Головне, приблизно десь у районі до зараз. Адже нещодавно давно бути не може. Важливий результат купівлі, який ви маєте на цей момент. Маю куплену машину. Have bought a car. По суті, нещодавно не відповідає на запитання «коли». Це дуже розмите поняття. Нещодавно купив радше підкреслює, що вже купив на даний момент. Тому Present Perfect часто використовується для повідомлення новин і звітності з приводу того, що зробили або не зробили. Слово «вже» already можна не вживати. Хіба що, якщо ви хочете підсилити та підкреслити факт завершення дії до зараз, на даний момент. Наприклад, закінчивши писати тест, ви говорите викладачеві «я закінчив тест». Чи потрібно обов'язково вказувати, що ви вже закінчили тест?
Ні, звісно. Значення вже ніби міститься в самій ситуації. Тому можна сказати I have done або I have finished чи I have already done, I have already finished. Головне, що ви маєте результат завершеності на цей момент. Маєте тест закінченим. А коли це сталося, неважливо. Важливо повідомити, що це вже сталося. Якщо ви хочете акцентувати увагу на тому, коли саме це сталося, ви маєте вживати простий минулий час. Past simple. Давайте порівняємо два речення, дуже схожих на перший погляд. Він щойно зробив це. He has just done it. Дослівно. Він має щойно зробленим це. Дія, вчинена в теперішньому, по суті, вчинена в районі зараз, точніше до зараз, точний час, коли саме за годинником чи календарем не вказано. Щойно – це зараз. Це розмите в теперішньому, а не точне в минулому. Та друге речення. Він зробив це 5 секунд тому. He did it 5 seconds ago. Начебто те саме. 5 секунд тому – це ж ніби те саме, що і щойно, що начебто різниці немає, але це не так з юридичного погляду, і ця різниця вислизає від неангломовного мислення. А різниця в тому, що щойно примикає до зараз. Через силу часової розмитості щойно між just та now нема розриву. Зараз і щойно практично одне і те ж саме, тобто все ще теперішній час. 5 seconds ago – 5 секунд тому. Це ніж, який відрізає минуле від теперішнього. І розріз цей маленький, але чітко видимий і обчислюваний. Між минулим і сьогоденням розрив у 5 секунд. По суті, в англійській мові є два «зробив». Did зробив у минулому, і я знаю, коли саме. Та I have done зробив у теперішньому до зараз, на даний момент, коли саме мені не важливо, головне, що я вже зробив або робив це до зараз, це вже було або відбувалося в моєму житті до зараз. Коли точно немає значення, головне вже сталося. Точно таке саме розмежування можна побачити в парах. This week – цього тижня, last week – минулого тижня, this year – цього року, last year – минулого року, today – сьогодні та yesterday – вчора. I have seen her this week. Я бачив її цього тижня. Це present perfect, адже цього тижня це ще теперішнє. Ми в ньому перебуваємо, і він ще не закінчився, і не пішов у минуле, значить, ми бачили її в теперішньому. I saw her last week. Я бачив її минулого тижня. Це past simple, адже минулий тиждень вже закінчився і вже пішов у минуле. Тобто нам треба засвоїти, що в англійській мові дія «зробив» може статися і в минулому, і в теперішньому. Англомовне мислення більш детально ділить час на сектори, за який відповідає окрема часова структура. Якщо час узагалі не вказано, неточний, неприблизний, і з контексту незрозуміло, що дія вчинена в минулому, вживаємо Present Perfect за замовчуванням, наче повідомляємо новину або звітуємо. Наприклад, вони продали машину. They have sold a car.
Отже, які висновки можна зробити з цього? Дійсно, у цих випадках past simple може витісняти Present Perfect у розмовній мові. Може, але не обов'язково завжди витісняє. Якщо вам потрібно спілкуватися, а ви знаєте тільки past simple з усіх минулих або доконаних часів, сміливо його використовуйте, вас зрозуміють, але це не означає, що Present Perfect не потрібен взагалі. Адже в розмовній мові до вас будуть звертатись у цьому часі, і щоб ви розуміли співрозмовника, вам потрібно знати Present Perfect. Тепер займемося практикою, потренуємо спочатку стверджувальне речення в Present Perfect. Нагадаю, що модель Perfect складається з have або has для he, she, it плюс форма зроблений. Якщо дієслово правильне, додаємо до його основи закінчення ed, наприклад, to open – відкривати. Додаємо до open ed і отримуємо opened. I have opened – я відкрив. She has opened – вона відкрила. Якщо дієслово неправильне, беремо його третю форму, наприклад, to break – ламати. Його третя форма broken – зламаний. You have broken – ти зламав. He has broken – він зламав. Але в більшості випадків have буде скорочуватися до v, а has до z. Тож не чекайте повний have і has у мовленні, особливо в темпі вище середнього. Почнемо говорити так само, щоб ваше вухо звикало. Ви маєте володіти і повною, і скороченою формою. Наприклад, I've done it. I have done it. Я зробив це. He's just come. He has just come. Він щойно прийшов. Зверніть увагу на форму вже був або вже бував. Have been скорочене в been і has been скорочено з been. Використовується, коли ми говоримо, що вже були десь. I have been to Italy. Я вже був, бував в Італії. Якщо ви хочете сказати, скільки ви вже перебуваєте в Італії донині, використовуйте have been плюс in та скільки часу ви перебуваєте там. I've been in Italy for 3 months. Я в Італії вже 3 місяці. Дослівно, я є до зараз або перебуваю до зараз в Італії протягом 3 місяців. Давайте потренуємо твердження в Present Perfect. Потренуємо have та has у повній та скороченій формі. Готові? Почнемо. Я загубив ключі. I have lost the keys. I've lost the keys. Вона знайшла нове кафе цього тижня. She has found a new cafe this week. She's found a new cafe this week. Знаєте, я передумав. You know, I have changed my mind. I've changed my mind. Вона нещодавно поснідала. She has recently had breakfast. She's recently had breakfast. Він уже був тут. He has already been here. He's already been here. Ми тут уже 20 хвилин.
We have been here for 20 minutes. We've been here for 20 minutes. Я в Німеччині вже 3 місяці. I have been in Germany for 3 months. I've been in Germany for 3 months. Вони вже були у Франції. They have been to France. They've been to France. Ми вже повечеряли. We have had dinner. We've had dinner. Іди сюди. Вона знайшла вихід. Come here. She has found the exit. She's found the exit. Я щойно бачив їх. I have just seen them. I've just seen them. Дякую, я вже обідав. Thanks, I have already had lunch. Thanks, I've already had lunch. Цього тижня погода змінилася. The weather has changed this week. Я думаю, вони вже поїхали. I think they have left. I think they've left. Це найсмачніше, що я коли-небудь їв. It's the most delicious thing I have ever eaten. Я дуже радий, що ти мені розповів усе. I'm very happy you have told me everything. Вони вже все зробили. They have done everything. They've done everything. Ні, дякую. Сьогодні я вже випив достатньо кави. No, thanks. I have had enough coffee today. I've had enough coffee today. Він зробив усе, щоб виграти. He has done everything to win. He's done everything to win. Ми в Іспанії вже 4 дні. We have been in Spain for 4 days. We've been in Spain for 4 days. До речі, я нещодавно бачив її.
By the way, I have recently seen her. I've recently seen her. Це вже сталося. It has already happened. It's already happened. Вона щойно прийняла душ. She has just had a shower. She's just had a shower. Ми вже відпочили. We have had a rest. We've had a rest. Вони купили нову машину. They have bought a new car. They've bought a new car. Я вже був тут цього року. I have been here this year. I've been here this year. Я знайшов те, що тобі потрібно. I have found what you need. I found what you need. Мені достатньо. З мене вистачить. I have had enough. I've had enough. Тепер потренуємо заперечення та запитання. Заперечення формується за допомогою have плюс not, haven't і has плюс not, hasn't. He hasn't paid. Він не заплатив. I haven't watched that movie. Я не дивився цей фільм. Ще можливе скорочення I've not. Наприклад, I've not watched that movie. Вважається, що це більше притаманне британському варіанту англійської. Але за статистикою навіть британці у своїй більшості віддають перевагу формі I haven't. У запереченнях часто використовується вираз haven't yet – ще ні, та still haven't – все ще ні. I still haven't bought a present for Brian. Я все ще не купив подарунок для Брайана. Emma still hasn't arrived. Емма все ще не приїхала. It hasn't started yet. Це ще не почалося, не починалося. I haven't been here yet. Я ще не був тут. Запитання, як завжди, ставиться за допомогою винесення have або has на початок речення. Вже ще передається в запитанні за допомогою слова yet, яке ставиться наприкінці запитання. Have you cleaned the room? Ти прибрав у кімнаті? Have you cleaned the room yet? Ти вже прибрав у кімнаті, а тепер на тренажер. Готові? Поїхали. Вона ще не доробила свою роботу.
She hasn't done her job yet. Він ще нічого не зробив. He hasn't done anything yet. He's done nothing yet. Вони все ще не говорили з нами. They still haven't spoken to us. Де ти був? Вона тебе чекає. Where have you been? She's waiting for you. Я чув, вона вчора приїхала, але я ще не зустрічався з нею. I've heard she arrived yesterday, but I haven't met with her. Ти вже снідав? Have you had breakfast? Хіба ти ще не снідав? Haven't you had breakfast yet? Чому ти ще не снідав? Why haven't you had breakfast yet? Я не бачив його останнім часом. I haven't seen him recently. Я ніколи не був за кордоном. I've never been abroad. Ти вже купив машину? Have you bought a car yet? Хіба ти ще не купив машину? Haven't you bought a car yet? Я ніколи не пробував цього. I've never tried it. Скільки ви вже тут? How long have you been here? Ми вже 5 років у Канаді. We've been in Canada for 5 years. Ви вже бували в Данії? Have you been to Denmark? Ще ні, але я був у Швейцарії. No yet, but I've been to Switzerland. Вони все ще не приїхали.
They still haven't arrived. Чому ти ще не прийняв душ? Why haven't you had a shower yet? Ти вже чув новини? Have you heard the news? Ви вже заплатили? Have you paid yet? Зверніть увагу, already теж може вживатися в запитанні. Найчастіше з метою вираження здивування, що щось сталося, як правило, раніше терміну, а не заради самого запитання. Наприклад, ти вже заплатив? Або ти що, вже заплатив? Have you already paid? Але не завжди тільки для цього. Пам'ятайте, що особливо в американському варіанті англійської yet, already, recently і так далі сміливо вживається в past simple, але ми будемо намагатися максимально розмежовувати Present Perfect і past simple. Продовжимо. На тренажер. Ти вже зробив це? Have you done it yet? Нічого собі. Ти вже все зробив? I can't believe it. Have you already done everything? Вони ще не починали. They haven't started yet. Він усе ще не передумав. He still hasn't changed his mind. Ви взагалі бували тут до цього? Have you been here before? Я ніколи там не був. I've never been there. Ви вже знайшли, де зупинитися? Have you found a place to stay? Вона все ще не знайшла роботу. She still hasn't found a job. Скільки вона вже у Швейцарії?
How long has she been in Switzerland?
Ви вже були у Швеції? Have you been to Sweden? Ні, але я вже бувала у Фінляндії. I haven't, but I've been to Finland. Вони все ще не надіслали документи. They still haven't sent the documents. До речі, ти вже питав її про це?
By the way, have you asked her about it? Хіба ти ще не куштував цю страву? Haven't you tried this dish yet? Я ще не відпочивав. I haven't had a rest yet. Вони вже продали свій будинок? Have they sold their house yet? Думаю, це ще не сталося. I think it hasn't happened yet. Тепер ускладнимо завдання. Вам доведеться розмежовувати ситуації, де за класикою вживається Present Perfect, а де його суперник Past Simple. Адже обидва можуть перекладатися як зробив, був, купив тощо. Тож потрібно навчитися на цьому симуляторі розпізнавати ситуації Present Perfect і ситуації Past Simple, щоб потім за аналогією безпомилково визначити, де який час вживати. Не забувайте про кнопку паузи. Якщо не встигаєте, відповідаємо тільки вголос і голосно. Приготувались? Поїхали. Коли ви бачили його? When did you see him? Він поїхав 5 хвилин тому. He left 5 minutes ago. Коли вона приїхала? When did she come? Вона щойно приїхала. She's just arrived. Ми нещодавно їздили в Китай. We've recently traveled to China. Я вже був у Швейцарії минулого року. I was in Switzerland last year. Вона вже була у Фінляндії. She's been to Finland. Я сьогодні вже пив каву. Мені вистачить. I've already had coffee today. I've had enough. Я пив каву вранці. I had coffee in the morning. Ми все ще не бачили його. We still haven't seen him. Вона щойно бачила їх. She's just seen them. Я не бачив вас на вечірці, де ви вчора були.
I didn't see you at the party. Where were you yesterday? Ти знайшов учора ключі? Did you find the keys yesterday? Я ще не знайшов, де зупинитися. I haven't found a place to stay yet. Коли це сталося? When did it happen? Це сталося нещодавно. It's recently happened. Це сталося півгодини тому. It happened half an hour ago. Ти запізнився. Де ти був? You are late. Where have you been? Де ти був, коли це сталося? Where were you when it happened? Ми дзвонили тобі. Де ти був? We called you. Where were you? Що сталося? What's happened? Нічого не сталося. Nothing has happened. Що вчора тут сталося? What happened here yesterday? Я не був тут уже 4 роки. I haven't been here for 4 years. Коли він поїхав? When did he leave? Він все ще не поїхав. He still hasn't left. Вона поїхала хвилину тому. She left a minute ago. Вони нещодавно поїхали. They've recently left. Вона була там минулої зими. She was there last winter. Я все ще не знайшов свій паспорт. I still haven't found my passport. Ви не дзвонили мені в четвер. You didn't call me on Thursday. Я не говорив із ним сьогодні. I haven't talked to him today. Коли вони жили там? When did they live there? Я ще нічого їй не розповідав.
I haven't told her anything yet. Вона нещодавно бачила його. She's recently seen him. Я не знав цього минулого тижня. I didn't know it last week. Ми зустрілися і поговорили про це. We met and spoke about it. Він прийняв душ кілька хвилин тому. He had a shower a few minutes ago. Коли ти передумав? When did you change your mind? Я ще не телефонував. I haven't called yet. Вона все ще не заплатила. She still hasn't paid. Я повечеряв півгодини тому. I had dinner half an hour ago. Молодці, якщо справляєтеся, нехай із помилками. Це нормально. Якщо не справляєтеся, доведеться ще на одне коло. Розбивайте вправи на блоки по одній хвилині і проганяйте їх кілька разів, поки не відчуєте себе впевненіше. А потім проганяйте всі вправи цілком. Зрештою, все вийде і буде добре. Промовляємо фрази та речення разом, без пауз між словами. Тож зупиняйтеся, ставте на паузу, промовляйте фрази спочатку повільно, потім із нарощуванням темпу. Стільки разів, скільки буде потрібно, поки не досягнете відносної свободи та легкості. Ну а тепер можна підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. До зустрічі!